Сьогодні я виконую замовлення на розсаду полуниці Верді. Полуниця Верді італійської селекції. Вона як то рання, але в неї розтягується плодоношення довше, ніж у Азії, у Бріле. Незвичайний смак, солодка і дуже красива. Я от хочу показати вам ягідку. Ось зрізаю, покажу, яка коренева система. От, дивіться, який корінь сформований. І ось знайшла цвітонос. Цвітоноси дуже такі потужні. Середньорання, але сьогодні з'явився один цвітонос. Ось така полуничка. Приємний такий запах. Так, зрізаємо, виставляємо на замовлення на двадцять штук.
Это вот полный.
Полуниця оброблена, полита, полита, вода стекла. Ось так.
Вы кукуси, это лопата.
Вкладаємо.
Это будет кукуси, там будет
Ось так от. Кладемо. Сутки нічого з ними не трапиться. Повітря буде проходити обов'язково. Так, вкладаємо. А ми ще обов'язково покладемо полуничку сюди.
вот это будет не
Отак. Покладемо з цією гронкою.
какой-то. Это прекрасно. Это балконе
Вона дійде. І ще один ряд зверху кладемо.
лопата. Не помните, что это ваша лопата или что?
Дійде наша полуниця до замовника. Садіть. Пройшов дощик. Температура спала, нема вже спеки. Саме в цей період полуниця, розсада полуниця приживеться прекрасно. І на слідчому році у вас буде своя полуниця садова. Всім наснаги і спокою. Чекайте посилку.